Грант – це різновид цивільного фінансування, тобто певна сума коштів, що надається підприємцю на певних умовах. Видають гранти на конкурсній основі, і вони є одним з найпривабливіших шляхів фінансування бізнесу. Сьогоднішній інтенсив у центрі «Дія бізнес Кременчук» став доступний завдяки підтримці програми міжнародної співпраці E U for Business, конкурентоспроможність та інтернаціоналізації М С П, яка фінансується спільно з Європейським Союзом та урядом Німеччини.
Загалом у нас багато людей консультувалися з приводу є роботи, з приводу е, міжнародних грантів. І у нас є успішний досвід того, як люди вигравали ці гранти. До прикладу, вся сьогоднішня поліграфія, яка у нас є, це все зроблено на обладнання, яке куплено саме за грантовий кошт програми «Є робота». З нами співпрацювала компанія «Бонанза».
Подібні заходи в Кременчуці проводять вже не вперше, завдяки чому кременчуцькі підприємці мають фінансову підтримку для розвитку власного бізнесу. Лише цього року було реалізовано дві програми, зокрема «Школа жіночого лідерства» та візійний акселератор «Відважна». Катерина – фізична особа-підприємець, власниця магазину турецького одягу, учасниця сьогоднішнього інтенсиву.
Я планую масштабуватися, дуже хочу відкрити ще один, скажімо так, шоурум. І це дійсно повинен рівень бути цієї моєї люксового одягу. Тому я тут, тому я хочу навчитися цьому і, звичайно, зробити заявочку, і не одну, можливо, щоб отримати цей грант.
Ще одна учасниця інтенсиву – Христина Бондаренко, власниця дитячого клубу.
Я тут, тому що хочу залучити кошти для розвитку свого бізнесу, розвивати в інших містах нашої країни та поза. На грант я подавалась з п'ятого разу, я виграла, тому, будь ласка, не зупиняйтесь, ідіть далі, і це все ж таки можливо, і все це реально.
Тож, якщо ви фізична особа-підприємець і прагнете в подальшому розвивати свій бізнес, обов'язково зверніть увагу на такий вид цивільного фінансування, як грант. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.